Давайте подивимось, які зміни на вашому порозі. Зміни на порозі. Ви отримуєте якусь внутрішню силу після довгих переживань. Знаєте, ви ці переживання перетворюєте, я би сказала, навіть на цю силу, як поштовх для того, щоб рухатись вперед. Да? Четвірка жезлів показує, що всі дороги для вас відкриті, і ви тепер знайшли силу, як по цим дорогам ходити. На порозі. Що вас чекає на порозі? Якийсь мужчина проявляється, який хоче втримати свої позиції, приїжджає, приходить, дзвонить, да, дає про себе знати. Боїться вас втратити однозначно. Хоче показати, що ви його кохана жінка. Дивіться, можливо, між вами була якась складна розмова, пауза, якісь розчарування. Ну чому карта сила показує, що сильніше робитеся? Да? Тому що він зрозумів, що він може вас втратити. І тому от те, що між вами сталося, було необхідне для того, щоб побудувати якось стосунки більш зріло і більш по-новому. Він тут до чогось дозрів, да? Він тут на щось іде, хоче показати прям, да, що він любить, що хоче бути з вами і що ви для нього дуже сильно важлива.